Вітаю всіх людей доброї волі в цьому проєкті і дякую вам за ваші коментарі і ваші вподобайки. Буду вдячний, якщо ви проявите активність і після цього відео також напишете коментар з п'яти-семи слів в підтримку даного відео, щоб якомога більше людей могло почути про те, що я сьогодні говорю. А мова сьогодні піде про те, що ми як церква переживаємо певну кризу через війну, яку зробила Росія проти України. Росія сьогодні глумиться з України. Багато викрадених дітей з України. Тим більше недавно чув, що навіть є новина про те, що українських дітей вивозять на перевиховання в Північну Корею. І це жахливо, що наші діти викрадені Росією і їх роблять яничарами. Яничарами – це ті люди, які потім будуть йти проти нас, українців. Українці проти українців. Росія ніколи не терпіла Україну і завжди хотіла її знищити. Нам потрібно пам'ятати вже сьогодні і на четвертий рік повномасштабного вторгнення Росії проти України і взагалі війни, яка триває із дві тисячі тринадцятого року, потрібно нам пам'ятати, що Росія, вона не має ні поваги, ні любові до нас, українців. І не треба плекати якоїсь надії, що вони якось в один момент нас зрозуміють і покаються. Я особисто не вірю в покаяння росіян як так. От не вірю. Чому я не вірю? Тому що війна в Чечні, в Грузії та інших країнах світу, де Росія своїм чоботом грязним зайшла, вона ні за що не каялась. І тому нам слід, українцям, розуміти, що вони не здатні на покаяння. Ну, це так, як Ніневія. Та Бог послав Йону, щоб пішов і сказав тому народу, що покаялись. Йона навіть не хотів іти. І я колись не розумів, Йона, чого ти не хотів піти? Бог тебе посилає. І якщо себе поставити на місце Йони, але в контексті нашого часу, я думаю, що більшість із нас, українців, євангелистів, хто там проповідує Євангеліє, ми б не захотіли піти в Росію і сказати їм Слово Боже. Ну, я, наприклад, не маю такого наміру. Ну, по-перше, я не вірю, що вони покаються, це раз. По-друге, я не вірю, що вони здатні на те, щоб поміняти своє мислення на краще. Вони завжди живуть отаким загарбницьким бажанням нищити все на своєму шляху. Чи є добрі росіяни? Я думаю, є, але дуже маленька горстка. Як і білорусів, дуже маленька горстка. Небагато є людей добросовісних. Так, мені казали, ти звідки знаєш, в тюрмах російських дуже багато добросовісних людей сидять. У відсотку, у відсотковому значенні дуже маленька кількість людей, які сьогодні за правду. Воно нам здається, що це багато людей посаджено, там кілька тисяч. Але насправді Росія, ну, от з тим табуном брехунів, загарбників, вона велика, як і територіально, так само і в людських ресурсах. На жаль, так є. І меншість тільки стоїть за правду.
Як в Росії, так і в Білорусі оця меншість. Я не можу сказати, що всі росіяни нормальні. От реально не можу сказати. У мене є на це, ну, власні причини так думати, тому що я побачив це, я відчув це на своїй шкірі, що таке люди, які люблять російський світ, як вони ставляться до тих, хто є проукраїнським. Давним-давно, ще вісім років тому назад, моя колишня, вона мені пропонувала жити в Луганську, ще тоді, коли в мене була сім'я. Я відмовився, тому що Луганськ вже на той час був окупований Росією. Жити в окупованому Луганську – це зрадити Україні для мене, це, тому що я народився в Україні і я б не хотів жити в окупації. І, звісно, декотрі з вас, християни, мені зразу скажуть, а Римська імперія була колись так само окупувала Ізраїль і так далі. І ми завжди хочемо знайти якесь оправдання тій окупації. І я пам'ятаю, як я тоді сказав колишній дружині, на той час вона була моєю дружиною, я не, не буду жити в цьому місті. Поки Росія тут, я не буду жити. Я розумію, що їй це не сподобалось. І я знаю, що таке, коли люди люблять російський світ і коли вони зневажають Україну. Це дуже неприємне відчуття, коли на тебе дивляться як на селюка, коли сміються з твоєї мови. Але нам, українцям, потрібно пишатися, що ми з України і що в нас є своя мова, культура, в нас є свої цінності. Нас починає бачити світ. І люди, які дивуються, коли чують про Україну, кажуть, ми ніколи не знали. І, на жаль, через повномасштабне вторгнення Росії проти вас ми дізналися, яка Україна прекрасна. І в Україні є багато прекрасних людей. Так, не буду скривати, в Україні так само є ідіоти, які обкрадають Україну, які приносять зло для наших людей, які обкрадають військових і не тільки. Так, це є. І про це потрібно говорити. Наприклад, Ігор Плохой, він є капелан і служитель війську зе ес у, він конкретно про ті речі говорив в своїх відео. Геннадій Мохненко свого часу так само захищав людей, дітей безпритульних і говорив про це. Але мало сьогодні священнослужителів про це говорять. От реально мало. Потрібно, щоб більше говорив. Мова сьогодні піде про те, що нам сьогодні, як ніколи, потрібно задуматись про своє майбутнє, про майбутнє церкви України і про майбутнє наших дітей. Тому що я зауважив, що декотрих із нас вже сьогодні куплено. Куплено, наприклад, Алексом Шевченком, який сьогодні активно впливає на молодих служителів, через яких буде передавати своє послання є. Алекс Шевченко успішний в цьому в Європі, в слов'янських церквах, і успішний сьогодні через служителів в Україні. Та мапа, яку вже ми бачили не в одному ефірі, вона не дуже якісна. І щоб розгледіти, дуже важко розгледіти імена, лиця. Але видно, що це багато наших українських пасторів. Не знаю, з якого вони об'єднання, але з наших церков євангельських. І виявляється, що сьогодні легко купити протестантів.
Що не скажеш про католиків і православних Української церкви. Звісно, всюди є свої запроданці, але нам потрібно сьогодні, як ніколи, бути обережним. Це перше, на що я хотів звернути увагу. А друге, недавно відбулася в Берліні конференція з участю єпископа і пастора Андрія Тищенка. Багато хто із вас ви чули про нього. В нього є реабілітаційні центри, в якому лікуються люди від різних залежностей. Слава Богу, я думаю, що є певні результати. Але оцей кусочок таке служіння, чи молитви, чи ознаменування тих людей, за яких молилися, я б хотів, щоб ви подивилися, в якому Андрій Тищенко вдіває хрестик з цепочкою. У вашій увазі відео.
Проти їх, проти їх сім'ї, проти їх домівки. Ми сьогодні проголошуємо благодать, силу Божу, давай ще ми молитися, як це Господь підтримай їх, благослови, помаже, дай силу все пройти, вистояти, перемогти у всіх, у всіх проблемах та труднощах. Дай їм, Боже, звершувати своє служіння, служіння євангеліста, служіння проповіді Євангелія, в ім'я Ісуса Христа ми благословляємо їх. Ми дякуємо Тобі, Боже, за них. Нехай милість Твоя, благодать Твоя, вона буде з ними у всі дні їх життя. Ми дякуємо Тобі за них, ми благословляємо їх, і ми кажемо, що милість Божа з ними, благодать Божа з ними, Твоя підтримка з ними, і Ти будеш своїм примером завжди дивитися на них. Ми дякуємо Тобі, Боже наш, ми благословляємо і слава Тебе. Ми славимо Тебе за кожного з них. Нехай Твоє благословення буде з кожним з цих людей. Дякуємо Тобі, Господь, благословення Твоє, милість Твоя, нехай завжди захищає їх та підтримує їх на всіх їх шляхах. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі, Боже, ми славимо Тебе, Боже, ми дякуємо, що Ти, Боже, працюєш в їх житті, працюєш в їх розумі, в їх серці, і Ти даєш їм надприродню мудрість, даєш їм надприродню силу, щоб ніщо ніколи не могло.
Ви побачили це відео, і наступне, що я хотів сказати, мені декотрі написали, наприклад, в коментарях, а чому ти не скажеш, ти написав у Фейсбуці про те, що ти не маєш проти нічого хрестика і цепочки. І так, дійсно, я не маю нічого проти хрестика і цепочки. Але в мене є питання до іншого. Для чого це робиться? Що цим хоче пастор, єпископ сказати через оце дійство? Що він хоче, щоб люди зрозуміли? Я вважаю, що такі дійства, вони не повинні бути показові. Наприклад, якщо ви молитесь за якихось людей, і ви це виставляєте, то ви розумієте, що тим самим ви говорите, що до тих людей можна прислухатися. Вони відгукнулися на поклик Божий. Чи всі люди, які там стояли, вони дійсно відгукнулися на поклик Божий? А подивіться, я не знаю, хто він там, чи групи порядку, чи, чи просто один із тих, за кого так само молились і вручали оцей цепочку з хрестиком, стоїть і жує жуйку. Ну, це виглядає, принаймні, знаєте, ну, не, неповага. Неповага до Бога і неповага до церкви. Стоїть, ну, в буквальному сенсі, він просто жує жуйку напряму. Для мене це некоректно, але я про хрестики і цепочки зараз.
Чи можна носити цепочки, хрестики, кожен собі рішає. І в кожній церкві є свої, скажімо, порядки, закони, хто дозволяє, хто не дозволяє. Особисто я вважаю, що хрестик і цепочка не є гріхом. Но питання, для чого це роблять? Для того, щоб показати, що цей служитель відкритий до того, щоб звіщати Слово Боже. І оцей хрестик, який він буде носити на собі, що він цим хоче сказати людям. Тому що якщо ви подивитесь на православного чи католицького священника, які вбираються в спеціальні ряси і хрести, і люди до них звертаються. І я знаю декотрих священників, які намагаються відповідати людям, як і через YouTube можливості, а так само в особистому житті тої громади, в якій вони проживають чи знаходяться. Ну, ви вручили їм хрестики. Що ви цим хочете сказати? Я не знаю, чи можна це вважати ідолопоклонством. Просто не розумію мотивації до кінця, для чого цей хрестик. У нас, наприклад, в п'ятидесятницьких церквах, я ніколи цього не розумів, браття, простіть мене, але я ніколи цього не розумів, дарують Біблію давним-давно віруючому чоловіку, який має Біблію і читає. Для мене це якось дивно, тому що людина має Біблію і вже читає. Тут прийшли до того, що дарують хрестики. Ну, якось треба це ознаменувати. Може, це і нормально, що якось ознаменували тих людей, дали їм хрестика з цепочкою, уважили їх цим, ще раз їм вказали на те, хто вони і яке покликання вони несуть. Але давайте будемо відвертими, чи можете ви сьогодні до декотрих пасторів, лідерів підійти і просто поспілкуватися, або попроситися на консультацію, щоб вони з вами помолилися і вирішили, допомогли з вами вирішити ту чи іншу проблему. Я сумніваюся, тому що сьогодні так само є пастори, які дуже сильно зайняті. І одна сьогодні з атак, яка а, є і буде набирати оберти, це зневага і наклепи на блогерів. Такі, як я, як Євген Тайц, як Алекс Штенгат, як Андрій Швед, як Валентина Невмержицька, як Єлена Скорнякова, як Євгенія Хлюпіна. Тому що ми піднімаємо незручні запитання. Що я хотів цим відео сказати, це, напевно, вкотре звернути увагу до того, що Андрій Тищенко молився і давав ті хрестики. Що він цим хотів сказати? Чи розуміють ці люди, які вділи ті хрестики, що їхнє життя може сьогодні кардинально помінятися? Тому що навіть коли ви обіцяєте Богу, то пам'ятайте, що Бог обов'язково за це буде пильнувати. Прочитайте просто книгу Йова, і ви зрозумієте, про що я говорю. Уважно прочитайте з першого розділу і всю книгу. Бог уважно дивиться, якщо ви наділи цей хрестик. Так, мені декотрі кажуть, що це ідолопоклонство. Ідолопоклонство, коли ви матеріальну річ робите божеством, коли ви починаєте матеріальні речі чи поклонятися. Так само ідолопоклонство – це коли ми робимо з пастора, лідера, єпископа, робимо якогось божка місного розліва. Це так само проблема, і це ідолопоклонство, коли ми з декотрих пасторів, священнослужителів зробили таких недоторканих помазанників, які настільки недоторкані, що якщо ти щось про них скажеш в ефірі, то на тебе стільки тонн лайна виліться з кафедри, що просто в голову не вкладається. Вони настільки злі, коли ти говориш.
Коли ти задаєш питання, коли ти їх не хейтиш навіть. А що таке хейт? Хейт, коли ви зачіпаєте їхню родину, це коли ви їх шеймите, клеймите, коли ви їх з них насміхаєтесь, коли ви їх опускаєте. Ми їх не опускаємо, ми їм задаємо питання. Єлена Скорнякова, її також багато хто не любить, тому що вона отих рашистських покидьків, вона їх висміює і вона виставляє їх наверх і показує, от подивіться, яке кодло гадюче. І цим самим вона нас, українців, попереджає, що це кодло, воно підкрадається до українців. Тому що ви подивіться, оті ефіри, які я проводила, коли записували з Брюсселя ті ефіри молитовних сніданків, де Демідович, де Співакова і багато інших відомих місних служителів, які якраз говорять про все те, що вони там адвокацією займаються, моляться, може й роблять щось. Ну, я би хотів так запитати у тих, хто на молитовних сніданках і на тих всіх брюссельських, американських і так далі зустрічах. А який звіт? А який результат? Чи було від вас відеопослання, в якому ви могли сказати, що завдяки вашій адвокації відбулося то, то і то? Я не чую це. Я чую, що просто наші християни їздять, наші християни щось адвокують і все. Конкретно, Віталік Піхотін, наприклад, він робить конкретно. Він прийшов, зробив, дав звіт. На що зібрали кошти, куди відправили і так далі. Я цього не бачу ні від Оксамити, ні від Демидовича, ні від інших відомих служителів. Чому ви про це не скажете? Чому ви не скажете, що ви там робили? Я, наприклад, не розумію молитовного сніданку в Брюсселі, тому що я туди не вхожий. Ви вхожі. Зробіть ефір, в якому ви просто нормальною людською мовою нам поясните, що було насправді. Тому що не всі такі високі і великі, як ви. Але якщо повертаєте, повертаючись до Андрія Тищенка, то я би хотів сказати, що я не можу назвати це дійство ідолопоклонством над ознаменуванням хрестика з цепочкою тим служителям, за яких вони молилися. Але в мене запитання, яка ціль була? Так, люди будуть критикувати, будуть люди не розуміти. І от буде цікаво почути від Андрія Тищенка, наприклад, пояснення, чому він це робить. Ну, в мене, як християнина, перше складається така думка. Напевно, вони цей хрестик дають, щоб люди могли здалека впізнати, що вони віруючі, і зайти, і підійти до них, і спитати їх про щось. Про віру в Бога, про церкву, ну, про все. Або коли ви з тим хрестиком будете йти по Україні, чи, ну, напевно, ні, бо більшість в Берліні і в Європі живе, я так зрозумів. Ну, нехай. От що ви цим хочете зробити? Тому що мені декотрі люди пишуть, що це ідолопоклонство. Я не знаю, друзі, це ідолопоклонство чи ні. Просто є такий факт дійсності, що вони провели таке молитовне благословіння на тих служителів, яких поставили на те чи інше служіння. Я думаю, з часом ви більше дізнаєтесь, якщо вам буде цікаво, ця конференція проходила в Берліні. Українські пастори, підкуплені Шевченком і не тільки, Я бачу, як російські пастори сьогодні дуже активно, особливо єпіскопа, вони мають одну із цілей – влитися у довіру української церкви. І я вам хочу сказати більше, що наша Євангельська церква, вона відкрита буде для російських пасторів. От згадайте моє слово, коли завершиться війна, багато тих покидьків, вони скажуть, що нас біс попутав і так далі, ми покаялися, а вони навіть і не покаються, і вони прийдуть в вашу церкву. Ну якщо вони прийдуть в вашу церкву, то я не зайду в вашу церкву, тому що я не хочу бути в тій церкві, яка заграє з відступниками. Тому що Ряховський, Грабовенко, Ріндіч і, і всякі ті покидьки, які сьогодні стали на бік Путлера, вони є вбивці. Вони не кращі за Путіна. Вони так само несуть відповідальність. Але сьогодні, отой Ріндич, чи як його, він сьогодні був в Брюсселі. Там, де наші українські пастори були. І нічого йому. Він себе комфортно почуває. А може ми просто граємо на публіку, показуємо, що, мовляв, ну треба сказати, що ми проти Росії, а насправді десь там ми думаємо, нам треба якось мати з ними зв'язочок. Ось що я думаю сьогодні. Я думаю, що наша церква сьогодні в небезпеці, в питанні тому, що ми дуже легко прощаємо тих, хто навіть не кається і не визнає своїх гріхів проти України. Ми дуже легко забуваємо те, що Росія робить проти нас, але я би хотів, щоб ви запам'ятали Бучу, Херсон, Кривий Ріг, Київ, Маріуполь, всю Україну, Тернопіль. Просто запам'ятайте. Запам'ятайте, що Росія зробила проти нас. Тоді вам не захочеться будувати отих мостів любві, як деякі це роблять сьогодні. Гріх вам таке робити. Я не розумію оцього ознаменуванням цепочка з хрестиком. Що ви цим хочете сказати? Поясніть нам, навіть віруючим людям. Тому що в нас одне для більшості, що це ідолопоклонство. Для мене особисто воно нічого не значить. І одне із ознак, напевно, ви хочете показати, що ви послідовники Христові, що ви готові платити ціну за Христа, що ви готові бути голодними в холоді і так далі, але щоб служити. Я знаю, що таке служити. Я знаю, що таке служити в таких умовах, коли в тебе тисячу гривень зарплати. І знаю, коли, що таке служити від ранку до вечора, коли ти чуєш більше невдячності і хамства з боку прийомних сімей не тільки, і менше чуєш подяки від тих, кому ти подаєш руку. Ну, для мене це вже стало привичною практикою, що зневажає тих людей, які служать. Я думаю, друзі, думайте своєю головою. Я взиваю до совісті людей доброї волі, людей, які хочуть вчитися і щось робити з цим. Точно я не взиваю до тих, хто не має бажання мінятися. Хочу ще раз сказати, особливо тим, хто сьогодні ще так десь ратує за Росію, ви можете відписатися, тому що мені не цікаво, коли росіяни підписані на мій канал. Якщо ви сьогодні і там, і сям, то краще відпишіться.
Вже семеро відписалося від мене. І слава Богу, буквально за два дні останніх. Знаєте чому? Тому що я зачепив їхнє его, їхню Росію і Білорусію. Тому що я зміг, як українець, сказати, а чого ви сунете носа не туди, де вас не просять? Чому ви не розібралися своєю Білорусією? Чому ви не розібралися своєю Росією? Чому ви лізете в Україну? Що ви цим хочете сказати? Ви хочете нам показати, які ви круті і класні? Ви не справились своїм, то не лізьте в наше життя. І коли я чую від колишніх білорусів росіян і тих людей, які не мають стосунку жодного до України, як вони повчають, закрийте рот. Просто закрийте рот. Ну і дякую всім росіянам і білорусам, справжнім, які сьогодні стоять на обороні України. Вони сьогодні знаходяться в Збройних силах України і захищають нашу Україну і мають намір звільнити Росію від путінізму. Я таких людей вітаю. Я вдячний всім людям, політичним в'язням, які дійсно сидять за те, що вони проти війни, не на словах, а по правді. Тим священникам, які не змовчали про те, що робить Росія проти України. Їм вдячний. Це все, що я хотів сказати. Велика подяка нашим воїнам Зе Ес У, нашим воїнесам, також велика подяка медикам, парамедикам, капеланам. І велике прохання молитися за наших дітей України, які сьогодні знаходяться в полоні Росії, тому що вони викрадені, поселені в чужі сім'ї, де їх точно не люблять, де точно є намір їх зробити яничарами проти нас. Молимося про наших дітей українських, так само молимося про тих людей, які сьогодні переживають великі кризи. І я дякую всім вам, українці. Саме цим я хочу завершити даний етер, що ви, незважаючи на повітряні тривоги, на різні стресові трабли у вашому житті, ви залишаєтеся людьми. Людьми доброї волі, людьми честі і гідності. Тому вам велика подяка за те, що попри всі труднощі ви живете і творите, і ви навіть можете підтримати тих людей, хто в Європі. Парадокс. Ну, а до наших людей, які в Європі, хочу сказати, давайте будемо підтримувати наших українців. Їм потрібна наша підтримка. Чи можете п'ять, десять, двадцять євро вишліть на Зе Ес У. Напишіть в Фейсбуці допис про це. Зробіть щось корисне для України, хоча б інформаційно. Є різні ситуації, способи, як це можна зробити. А всім дякую, що ви були зі мною. Вкотре запрошую підписатися на мій YouTube канал і поставити вподобайку. А так само не забудьте залишити свій коментар з п'яти-семи слів. Для мене це буде приємно. Ну і дякую вам, підписники, що ви є тут. І вірю в перемогу від Бога для України. І те, що рано чи пізно кожен буде відповідати за свої дії.
І на виході з того життя у вічність нам треба буде дати звіт перед Богом. А що ми зробили тут? А відносно Тищенка Андрія, єпископа і пастора церкви, напишіть вашу думку відносно хрестиків цепочок, як ви вважаєте, чи це нормально для вас це ідолопоклонство, чи це просто таке знамено, через яке він запрошує людей до того, щоб вони були відкриті до світу і світ бачив в них християн, чи щось інше. Напишіть ви свою думку. Так само нашим пасторам, які сьогодні куплені Шевченком, будьте обережні, тому що це тільки початок. А п'ята колона, вона так сьогодні риє під нас, так риє з різних сторін, як в політичних колах, так і в релігійних. Тому будьмо обережні. Мудрості нам. Слава Богу, слава Україні, героям слава!